Існують такі місця, які беруть тебе за саме живе. Місця, про які постійно згадуєш, коли твоя подорож уже давно завершена і в які хочеться повертатися знову і знову. Коли я починав робити це відео, для мене було дуже важливо передати вам всю ту незабутню атмосферу цього міста так, щоб ви обов'язково його відвідали, як тільки у вас з'явиться нагода. І я надіюся, мені це вдасться. Сьогодні я розповім вам про столицю Іспанії, але не про Мадрид, а про першу столицю іспанських королів – місто Толедо. Той, хто не був у Толедо, не був в Іспанії, так кажуть досвідчені туристи, і я з ними згоден на сто десять відсотків. Це відео умовно буде поділено на дві частини. В першій я поділюся з вами самими популярними локаціями міста і фактами про нього, а друга буде про наш особистий досвід і наші улюблені місця. Одне з них, можна навіть сказати, таємне. Там можна заховатися від туристів і по-справжньому відчути це середньовічне місто. Толедо більше двох тисяч двохсот років. У сто дев'яносто другому році його колонізували римляни і заснували тут фортецю Толетум. Звідси і походить його сучасна назва. Тоді ж на його околицях знайшли поклади залізної руди, і це сприяло подальшому розвитку поселення, яке навіть карбувало свої власні монети. Толедо у різний час було органічною частиною давньоримської, вестготської, арабської та іспанської культур, і воно дуже дбайливо зберігає свій історичний дух ще з тих часів. Ернест Хемінгвей у своїй новелі «По кому подзвін» колись сказав: «Толедо – це прекрасне місто світла і тіней. Тут минуле відлунює у кожному куточку». І з ним тяжко не погодитися. Дивлячись на панораму, що відкривається з берегів річки Таху, одразу відчуваєш, що це особливе місто. Не випадково це одне з найбільш відвідуваних міст в Іспанії. Але ми цього не знали і зупинилися тут випадково, як завжди забронювавши житло в день заїзду. І як потім ми зрозуміли, з житлом нам дуже пощастило. Ми розмістилися в самому центрі старого міста, буквально в двохсот метрах від центральної площі Плаза де Закодовер.
Центральна площа, де гіди всі зібралися і збирають на екскурсії людей. Людей неймовірно багато, як для четверга. П'ятниці даже сьогодні. П'ятниця ранок.
Неймовірна кількість людей.
Її назва походить від арабської мови і означає ринок для тварин, тому що протягом чотирьох століть під час мусульманського правління вона використовувалася саме як ринок для продажу в'ючних тварин, зокрема коней, ослів, мулів і корів. Але після завоювання Толедо християнами площа продовжила служити не лише важливим торговим і соціальним центром, де проводилися ринки і фестивалі, а й місцем показової страти людей інквізицією, як частина покарання та демонстрація влади. Сьогодні ж це одне з найбільш відвідуваних місць у Толедо. Сюди з'їжджаються на автобусах групи туристів з усього світу. І мені б дуже хотілося, щоб ви не були в одному із них. <laughs> Так-так, саме так. Це місто вартує значно більшої уваги, ніж просто приїхати сюди на екскурсію на один день. Ми провели тут тиждень і нам є багато чим поділитися. Але про наші поради і враження буде далі. Ти куди видерлась? Ану встань, в смислі злізь. Ану, тут же ж висота яка. Ти що? Ану, не можна, розіб'є. До речі, підписка на наш канал – це як десерт після їжі. Абсолютно необхідно. Лише подивіться, скільки у нас підписників. Таке враження, що ви на дієті. Місто світової спадщини Толедо ще називають містом трьох культур. В її стінах мусульмани, християни і євреї у відносному мирі та злагоді жили протягом багатьох століть. І хоча період співіснування був непростим і зрештою завершився вигнанням євреїв у тисяча чотириста дев'яносто другому році та занепадом мусульманської культури після реконкісти, спадщина трьох культур і сьогодні відчувається в архітектурі, мистецтві та духу Толедо. З сімсот одинадцятого по тисяча вісімдесят п'ятий рік Толедо перебувало під мусульманським правлінням. Іслам був домінуючою релігією і в місті було побудовано багато мечетей. Так, мечеть Крісто де ла Лус, побудована у дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, є одним з найкраще збережених прикладів мусульманської архітектури в місті. До речі, мусульманську архітектуру в Толедо ви можете відрізнити за використанням арок підковоподібної форми та орнаментів з арабесками, характерними для мавританського стилю. За мусульманського правління Толедо був важливим науковим і культурним центром Іспанії. Місто було відоме завдяки школі перекладів на латину чисельних арабських, єврейських та грецьких текстів, зокрема творів Арістотеля і Гіппократа. Це дуже сприяло поширенню і збереженню античних знань в Europe. З тисяча вісімдесят п'ятого року християни відвоювали Толедо у мусульман, зробивши його релігійним центром Іспанії, зокрема завдяки архієпископству, яке знаходилося в місті.
Християнська культура Толедо також відома завдяки впливу митця Ель Греко, який жив і працював у місті в кінці шістнадцятого століття. Його твори, такі як «Поховання графа Аргаса», вважаються шедеврами іспанського живопису, а одним з найяскравіших прикладів християнської архітектури є Толедський собор, побудований у готичному стилі. Але ми до нього скоро ще повернемося. Нікуська дуже любить вуличних музикантів всяких. Завжди їй каже, дай монетку, дай монетку. На.
Да, да.
Все, біжи. Дядя подякував тобі.
Ага.
Дядя тобі подякував.
Я чую.
Е, а чого стісняєшся?
А ти знаєш, я знаю.
Єврейська громада Толедо була одна з найбільших і найвпливовіших в Іспанії. Вони жили тут протягом століть, створюючи синагоги, школи та інші релігійні установи. Найвідоміший приклад єврейської архітектури в Толедо – це синагога Санта-Марія-Ла-Бланка. Вона одна з найстаріших збережених синагог у Europe і була збудована аж у тисяча сто вісімдесятому році. Але давайте повернемося до Толедського собору. Це один з найважливіших католицьких храмів Іспанії, закладений ще у тисяча двісті двадцять шостому році на площі Примаса. Це одна з найбільших готичних споруд у Europe, і його розміри просто вражають. Головний фасад відомий своїми трьома порталами. Портал Прощення по центру, найбільший і найвищий, прикрашений різьбою зі сценами з життя Христа та апостолів. Ліворуч – портал Страшного суду з різьбою зі сценами, пов'язаними зі страшним судом. А праворуч – портал пекла, зображує сцени з темою пекла та покарання за гріхи. З іншої сторони знаходиться південний фасад, відомий порталом Левів. Собор має величний внутрішній простір з однією з найбільших колекцій середньовічних вітражів в Іспанії, більшість з яких датуються чотирнадцятим-шістнадцятим століттями. Вхід сюди коштує дванадцять євро, але для бюджетного туристу збоку є окремий безкоштовний вхід. Так, безкоштовно ви весь собор не оглянете, але оцінити його розмах точно зможете. Лише погляньте на його красу вночі.
Проте собор не єдина велична споруда Толедо. У найвищій точці міста знаходиться його фортеця, або від арабської Альказар. Він був побудований у третьому столітті, спочатку як римський палац, але в різні часи слугував резиденцією для вестготських королів, був мусульманською фортецею, потім важливим військовим і адміністративним центром християн, а у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, під час Іспанської громадянської війни, Альказар Толедо став місцем тривалої облоги. Зараз же він використовується як військовий музей. Його розміри орієнтовно шістдесят на шістдесят метрів, а висота веж сорок п'ять п'ятдесят метрів. Криточки?
Да.
Да. Пяу.
Ось не видно ту монету, а вона перевернута. Пере...
А що ззаді написано? Толедо, воно ж. Тепер давайте спустимося з найвищої точки міста в найнижчу. Це міст Святого Мартіна. На час свого будування в кінці чотирнадцятого століття він був унікальним. Він має п'ять аркових прольотів, але найдивовижніше те, що його центральний проліт становить цілих двадцять сім метрів. Така довжина арки була значним досягненням середньовічної інженерії. Мешканці Толедо приписували це чудо святому Мартіну, в честь якого і був названий міст. Одна з відомих легенд Толедо розповідає, що під час будівництва мосту архітектор зрозумів, що центральна арка не витримає і зруйнується після завершення робіт. У розпачі він зізнався про це своїй дружині, і наступної ж ночі, щоб врятувати честь чоловіка, дружина підпалила конструкції, що підтримували арку, і він зруйнувався ще до завершення будівництва. Це дало можливість архітектору переробити арку та побудувати його правильно. Але улюблений наш міст не цей, а міст Алькантара. Мар'яна полюбляла приходити сюди вранці, посидіти на мурах, доки до міста ще не з'їхалися туристи. Тепер давайте перейдемо від більш загальної інформації та фактів про місто до наших особистих вражень, улюблених локацій і порад вам. Перше і саме головне, якщо у вас є змога, то обов'язково приїдьте сюди не на один день, а хоча б днів на три, а краще взагалі на тиждень. І обов'язково зніміть житло саме в старому місті. Так, припаркуватися ви тут не зможете, тому що в'їзд в старе місто лише по перепусткам і зазвичай лише таксистам, кур'єрам і його мешканцям. Але це не буде проблемою. Знизу біля міста, неподалік автобусної станції, є велика безкоштовна парковка. Від неї в старе місто йти лише сім-десять хвилин.
Зараз на станцію метро Арсенальна попадемо.
Во, квадратик.
Да. Телепорт.
Скільки ти казав ескалаторів? Три там було, да? Я щось не...
П'ять і два не робочі.
П'ять.
Піднявшись один раз на гору, ви точно подумаєте, як добре, що в двохтисячному році в старе місто побудували ескалатори. Якщо ви захочете привезти справжній і оригінальний сувенір з Толедо, то це може бути один з багатьох кованих виробів, які тут виготовляються. В місті дуже багато середньовічних магазинів з різними мечами, щитами, обладунками і так далі. Тут продаються як старовинні оригінальні вироби, так і копії відомих сучасних мечів та щитів з різноманітних фільмів, серіалів та комп'ютерних ігор. Міська рада суворо контролює автентичність цих виробів і ставить на них свою печатку, щоб ви були впевнені, що купуєте справжній якісний продукт, вироблений в Толедо.
Ну що, в Хорватії саме популярне ім'я було, дивись. І тут, Іван.
Та я взагалі популярний. Думаєш, так собі? Ти себе знайди тут. До речі, коли будете гуляти старим містом, то пам'ятайте, що на площі Примаса знаходиться не лише собор Толедо, міська рада, резиденція архієпископа, а й, що дуже важливо, громадський туалет. Можете не дякувати.
Ой, дивіться, воду вже набрали. Вони її спускають і набирають постійно. Але ж, да, ну хвилин п'ятнадцять тому не було ні води. Тепер є.
Чизкейк взяли.
А?
Чизкейк взяли з
Чизкейк, морозовий чизкейк?
З шоколадними.
шоколадними крошками.
А якщо ви любите морозиво так само сильно, як ми з Нікою, обов'язково зайдіть в кафе Мартинелло. Тут однозначно були самі найсмачніші морозиво і круасани за всю нашу піврічну поїздку Europe. І я хочу наголосити, не одні з найсмачніших, а найсмачніші. Я, напевно, перепробував тут чи не всі смаки, і моє улюблене – це чизкейк. Не дуже солодке, з кислинкою, з вишневим і кокосовим топінгом. Круасани взагалі one love. Ніка, яка любить круасани з шоколадом, спробувавши і той, і той, попросила взяти з собою ще, але без шоколаду.
Тут ми зараз гуляємо, ось цей собор. Ось тут ми зараз десь місто величезне. Треба буде на цю сторону перебратися, щоб вид цей засняти гарно. Кам'янець-Подільський нагадує. Оточена водою, річкою.
Ми сюди заходили щодня і не один раз. Зазвичай, коли ходили гуляти до однієї з наших улюблених таємних локацій. Лише сім хвилин вниз від собору з його сотнями туристів, і ти опиняєшся майже наодинці з річкою Тахо та схилами Толедо.
Дивні відчуття. На протилежному пагорбі десятки автомобілів і автобусів з сотнями туристів, позаду в місті взагалі їх тисячі, а ти тут фактично один. Угадайте, біля чого це Ніка стоїть? У вас є три варіанти, да? Біля зайчика.
Ні.
Як це ні? За тобою тут хтось наблюдає.
Це просто хтось вирізав, придумав.
Це таке дерево виросло.
М-м.
Да, це така порода спеціальна, якийсь дуб лицьовий називається, мабуть.
Не, а.
О, а тут ось дивися, бачиш, в нього різні. Це в нього замість жолудів такі штучки ростуть. Бачиш, ось маленька.
Це вони вирізали. А тут ручка росте.
Ще.
Дивись, тут рука, ро- тут рука росте. Дивись. Бо я не знаю, що така порода дерев є. Ведеш таку породу?
Дуб мордочковий, да, мабуть? Купа мордочок на ньому.
Пока... Покажи його на фотки. Веди і покажи.
Хе-хе.
Окей?
Окей.
Дон Кіхотовський маршрут. Надіюсь, мельниць там не буде.
Так-так. Маршрут Дон Кіхота – це туристичний маршрут, що охоплює місця, згадані в романі Мігеля де Сервантеса, і Толедо до нього, звісно, входить. Біля площі Зокодовер навіть стоїть пам'ятник Сервантесу, а у романі Дон Кіхот відвідував Толедо, щоб купити книги, що підкреслює культурне значення міста у той час. Мігель де Сервантес сказав: «Толедо – це місце, де багато покликаних, але мало обраних». Диви, скільки ауді на стіні висить. <laughs> Вибирай любу. Звернули увагу, що якась купа каміння на скалі. І така сама купа на другій стороні. Коротше, міст тут колись був, напевно. Знизу від опор лише фундамент залишився. Треба буде пошукати в інтернеті, коли він завалився, що це взагалі за міст такий був, скільки йому років.
І знаєте, я пошукав і знайшов. Виявляється, це залишки старовинного акведуку, який був побудований тут римлянами дві тисячі років тому. Як і інші акведуки, його функція була в постачанні води з навколишніх джерел, міські резервуари та водорозподільні станції. Але, на жаль, йому не пощастило достояти до наших часів, як, скажімо, акведукам Понт-дю-Гар чи Лес Феререс. До речі, про них у нас є відео на каналі, тому я залишу посилання в кінці. Обов'язково подивіться. Наступне дуже круте місце знаходиться з іншого берега річки. Перше я приїхав сюди сам на світанку і був просто в захваті від панорами, що відкривається звідси, і ранкової атмосфери. Тиша, позаду сходить сонце, нуль туристів, лише деякі місцеві робили ранкову пробіжку. Просто зацініть. Мені тут так сподобалося, що наступного ранку я не дав Світлані виспатися і повів її сюди зустрічати світанок зі мною.
Хоч туристів може не буде зранку. Скільки там?
Що?
сім тридцять зранку. О, тут диви, хоч людей хоч нема на цій вулиці.
Хто рано встає, то не висипається.
Той не бачить туристів.
<laughs> Або хто пізно лягає. Плюс п'ять, може, зараз плюс вісім вже чи плюс дев'ять.
Ніко. Плюс вісім. Прохладненько. Нетерпімо. Сонечко то виходить, то заходить, але класно. Коли вийшло, вже класно. Місто золоте. М. Туристів нуль. Тільки бігають, бігуни. Як мінімум чотирьох уже бачили.
Треба брати з них приклад. З таким видом бігати, мабуть, один кайф.
Ви не зможете цього відчути, якщо приїдете сюди лише на один день на туристичному автобусі чи паровозику, який їздить з міста, тому що побачите ось таку картину. Саме тому я і рекомендую зняти апартаменти в місті принаймні на декілька днів. Вранці ви зможете наодинці зустріти просто магічні світанки, а вночі прогулятися тихими середньовічними вулицями з дуже красивою підсвіткою. Іноді так думаєш і надієшся, аби ще якесь таке гарне місто по дорозі знайти у Іспанії. Тому що, на жаль, коли шукаєш, дуже рідко знаходиш. А коли не очікуєш, то от такі дуже приємні сюрпризи. Старе місто просто розкішне. В таких містах добре жити, завжди в тонусі. Хтось спить, а комусь треба собачку вигуляти. До речі, сміття цілий день немає в місті. Дозволяють лише з восьмої до одинадцятої виносити отак. І потім їздять, його збирають бистренько. А от і наш Дон Кіхот. Правда, трішки не видно, бо світить. Ви думаєте, вони всі спати пішли? Ні, вони пішли попити кави. І зараз будуть під нашими вікнами в барах і нічних клубах кричати на всю вулицю. Як вам підсвіточка? Скажіть, класно. Але Толедо – це не лише старе місто. За його мурами ще є багато чого цікавого. Від арени для кориди до багатьох парків, як ось цей біля центрального входу в старе місто. Він запам'ятався нам дуже красивим полосатим будинком. Він не є якоюсь архітектурною пам'яткою, а просто відомий своїм нестандартним підходом до дизайну. Побудований з коркового дерева, тому так і називається – Корковий дім. Ще кажуть, що підписка на наш канал – це як завести єнота. Спочатку дивно, а потім не можеш без нього жити. Тому заведіть собі єнота, підписуйтеся і допомагайте просувати україномовний контент. За всю нашу піврічну подорож Europe ми склали для себе топ-рейтинг наших улюблених місць. І Толедо однозначно в лідерах. Але з ним дуже конкурує Задар, унікальне місто Хорватії, з якого почалися наші пригоди. Про нього було наше саме перше відео на каналі, обов'язково подивіться його тут. А якщо ви його вже бачили, тоді ви просто красунчик чи красуня і можете подивитися ось це. YouTube думає, воно вам зайде. Дякуємо і до зустрічі там.